Привіт, мої маленькі друзі! Ось і прийшла наша довгожданна пора літа. А влітку відзначають одне з найбільших християнських свят – свято Трійці. Воно проводиться на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. В цей день люди прославляють Святу Трійцю, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Хати і подвір'я вони прикрашають квітами, травою і гілочками дерев, адже зелень – це символ всього живого на землі. Тож пропоную й вам долучитися до цього свята і виліпити такі гарні чудові квіти.
Для роботи нам потрібно простий олівець, картон, пластилін, дощечка та ніж для пластиліну. Простим олівцем, сильно не натискаючи, намалюємо заготовки для квітів. У мене їх буде три. Спочатку намалюю коло, а потім поділю його на пелюстки. Візьмемо пластилін будь-якого кольору, який вам подобається. Зробимо невеличкі кульки. Їх кількість повинна відповідати кількості пелюсточок. У мене їх буде 7. Кожну кульку кладемо на окрему пелюсточку, притискаємо пальчиком та відтягуємо кожну кульку до центру. Вийшла ось така квіточка. Далі робимо те ж саме для двох наступних. За допомогою ножичка робимо ось таке різьблення. За допомогою жовтого пластиліну робимо серединку квіточки, а будь-яким гострим предметом зробимо на ній крапочки. Тепер зробимо стебельця. Частинки зеленого пластиліну розкачуємо у довгі смужки. Наступними робимо листочки. За допомогою ножичка виконуємо ось таке різьблення.
І на закінчення прикрасимо нашу картину зеленою травичкою. У такий самий спосіб, як ми робили стебельця, тільки коротші смужки. Картина готова. Дякую за увагу. До побачення!